Україна була однією з найкращих країн в світі. Да, у нас були проблеми з дорогами, з лікарнями, з ремонтами будівель і так далі. Рівень сервісу, рівень медицини навіть безкоштовної, аптеки завжди працюють, купа круглосуточних магазинів, супердоставка, там всі дуже гарні, всі завжди круто одягалися. Хто в Європі живе, підтвердить, як там в Європі одягаються люди. В Україні, виявилось, набагато гарніше одягались. Ми типу на ту Європу рівняли, що там всі стильні, а виявилось, ніфіга вони не стильні, особливо там Німеччина, там отакі країни, це просто жесть. Потім сам сервіс, як, скільки у нас коштувало взагалі жити і отримувати сервіс, який зараз, ну тут хто знову ж таки українці за кордоном мандрує, то ви такий сервіс можете отримувати тільки в п'ятизіркових готелях, десь там, ну, в шикарних країнах, містах, в певних закладах за нереальний overprice ви можете отримувати сервіс приблизно такий же, як в Україні в кафешці за углом возле ларька просто. Обычно, я вже не кажу за п'ятизіркові якісь там готелі в Україні. Там ти вообще просто, якщо ти приходиш і в тебе гроші, ти міг себе так відчути, як ніде в світі. І навіть коли в тебе не було достатньо фінансів, ти міг нормально там мандрувати, природа у тебе, інфраструктура гарна, як у нас банкінги розвивалися, як у нас розвивався онлайн різні сервіси, скільки можливостей онлайн там праці для українців було. До речі, зараз є проєкт для українців класний, можете в Т Г К глянути в описі посилання, там для українців зробили проєкт, вони просто онлайн можуть розповсюджувати відео там в соцмережах і отримувати за це З П. І такого було купа за кордоном, навіть не могли прийти до того, як там сайт нормально зробити. От подивіться, як у них реклама виглядає, як у нас в Україні маркетинг працює, реклама, телебачення, які у нас проекти були класні, музика теж, яка була не настільки вона в, в маркетинговому плані була посунута, а скільки більше для народу було зроблено, щоб реально її двіжово і так, і так далі зробити. От спробуйте за кордоном музики знайти таку кількість, яка реально качає, чи дає якусь емоцію, навіть попри те, що, ну, ладно, ми слів не знаємо. Сама музика. От у нас абсолютно друга культура була, абсолютно по-інакшому країна розвивалась. Здавалось би, що в Україні там низькі були зарплати, а все рівно всі е, якось мали собі і житло, і машину, і вміли крутитися, і добре себе почували. І я думаю, якби не оця війна в Україні, яка зараз, ми просто через декілька років реально переплюнули б ту Європу. Їздили ж з Європи лікувати до нас зуби, лік, взагалі лікувати багато там собі різних і органів, і по тілу, і по здоров'ю, і всі б'юті індустрії з усього світу в Україну їхали, або українські спеціалісти за кордон їхали, незважаючи на те, що по цінам виходило плюс-мінус однаково, бо це ж дорога, готелі і так далі. Якість, сервіс в Україні завжди було набагато краще. І от просто у мене таке враження, що Україна ледве не єдина країна була на весь світ, де оце є все, що я перерахував. Всі чотири пори року офігенні, реально класний клімат, і гори, і, і, і вода, і моря, і, і все у нас, будь ласка, і родники, і сольові шахти, все було. Розповсюджуйте, друзі, слава всім українцям, які досі тримаються, кому потрібна якась стабільність в отриманні онлайн З П. Є для українців зараз проекти дуже класні. Вся інформація в Т Г К в описі. Переходьте. Па-па.